Вітаю, панство. Ось прибираю тут макулатуру, чеки накладні, щоб трохи повикидати. І натрапився на такий чек, що я купував. От ось як електрики там що це все. 10 лютого 23 року. І якось так випадково взяв, поглянув, що пише на другому боці. А на другому боці в нас пише 6 жовтня 2016 року. Тобто 6 жовтня 2016 року оцей папірчик. Ей, курва, гради. Москалота. 6 жовтня 2016 року цей був папірчик надрукований, зберігався десь 6 років і скільки там 4 місяці. І через 6 років і 4 місяці мені надрукували цей чек на другому боці цього паперу. Я, чесно кажучи, здивований, я не знав, що такий тривалий термін люди можуть зберігати бушний папір. Ось так.